Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо продовжувати з вами вчитися розв'язувати задачі з теми площі фігур. Цю тему починали ми ще в 8 класі. Тепер, якщо ви є в 9 класі, то також ви розв'язуєте задачі з теми площі фігур. Просто там додалися декілька нових формул. І тепер ми маємо з вами навчитися тими формулами користуватися. Тому маємо площі фігур, урок 7. Отже, я вам пропоную на цьому короткому відеоуроці розібратися зі мною з двома зовсім простими задачами. Далі в наступних уроках будуть задачі, звичайно, трошки складніші. І так поступово ви навчитеся розв'язувати різні задачі на площу трикутника і різних чотирикутників. Отже, перша задача, яку я вам пропоную зі мною розв'язати, звучить так. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 8 см, а кут при основі 15 градусів, і треба знайти площу трикутника. Так, ще раз будемо тепер, то ми прочитали текст задачі, а тепер будемо розбиратися, про що тут йдеться. Значить, ви бачите, що тут є мова про рівнобедрений трикутник, отже, треба згадати, який то трикутник рівнобедрений, і треба знайти площу трикутника. Так, ну то будемо будувати малюнок. Отже, я маю трикутник рівнобедрений, то я побудую рівнобедрений трикутник. Ви пам'ятаєте, що рівнобедрений трикутник має дві сторони рівні. Так, нехай він в мене називається АБЦ. Він має дві сторони рівні, позначу їх. І бічна сторона, якраз оці бічні сторони є рівні, дорівнює 8 см. І я запишу дано. Отже, дано в трикутник АБЦ. Рівнобедрений слово можете писати, а можете написати, що БА відразу дорівнює БЦ. І це теж говорить про те, що трикутник рівнобедрений. Так, в ньому оця бічна сторона, то напишемо ще раз, БА дорівнює БЦ і дорівнює 8 см. Далі кут при основі. Отже, кут при основі це є кут А і відразу кут С. То ви маєте пам'ятати, що ті два кути при основі є рівними між собою. Отже, кут А дорівнює куту С і дорівнює, скільки тут у нас є, 15 градусів, напишу, і знайти площу. Знайти площа S трикутника АБЦ. Так, умову написали. Тепер будемо розбиратися. Отже, якщо знайти площу, то перше, з чого ви мали би почати, це з формули для площі трикутника. Так, оскільки треба знайти площу трикутника, то очевидно, що треба почати з формули. S дорівнює 1 друга А на Б і на синус альфа.
Так, чому я взяла саме цю формулу і як взагалі знати, яку формулу взяти? По-перше, хочу вам нагадати, що ви маєте канал «Математика в кишені», де ви маєте записані формули для площі трикутника. Тепер, як впізнати, котру формулу взяти? Ви мусите проаналізувати, що дано в тексті задачі. Отже, дано сторона 8, оця сторона також 8. І йде мова про якісь кути. Поки що ми ще не знаємо, чи то є той кут, котрий нам треба, але принаймні вже ми вам підказують, що треба взяти ту формулу на площу трикутника, яка має дві сторони і кут. От ми її взяли. Але якщо ви подивитеся на формулу, я її запишу зараз, цю формулу для нашого малюнка, тобто S дорівнює 1 друга BA на BC і на синус кута B. І тут ви бачите, що невідомим є кут Б. Тобто я не знаю оцього кута Б, я його мушу вияснити, що то з ним робити. Тепер вертаємося до нашого рівнобедреного трикутника. І ви дуже добре знаєте, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів, і тому кут Б дуже просто знайти. Треба 180 градусів відняти два кути А, або кут А плюс кут С також можна написати, бо вони є рівні. Отже, 180 градусів мінус 30 градусів і дорівнює 120 градусів. Тобто кут Б я знайшла. Оце питання ми вирішили з вами. Тепер тут є синус 120 градусів. От що робити з тим синусом 120 градусів? Це також дуже важливо. Так, давайте я запишу. Отже, синус 120 градусів, синус 120 градусів. Я мушу 120 градусів перетворити як 180 градусів мінус 60. І це буде дорівнювати синус 60 градусів. Тобто синус 120 градусів такий самий, як синус 60 градусів. Ви таки вже бачили, як ми розв'язували задачі на теорему косинусів, але там для косинуса, як ми перетворювали косинус тупого кута, то діставали мінус косинус 60 градусів. А тут синус 120 такий самий, як синус 60. І тоді треба заглянути в табличку, і синус 60 градусів дорівнює корінь 3 поділити на 2. Так, тепер я вже все маю в тій формулі. От подивіться ще раз, проаналізуємо. Отже, БА я маю, воно дорівнює 8, БЦ маю, воно дорівнює також 8. І синус кута Б я також маю, дорівнює корінь 3 на 2. Тепер я це все підставлю. Отже, S дорівнює 1 друга помножити на 8, помножити на 8 і помножити на корінь 3 на 2.
Тепер, на жаль, досить часто у вас теж виникають от питання, як то порахувати. Ну, можна порахувати дуже по-різному. Ну, дивіться, отут 8 на 8 можна помножити, то буде 64. Можна двійку і вісімку скорочувати, тут залишиться 4. Можна оцю вісімку і оцю двійку скорочувати, тут теж залишиться 4. Тобто тут можете по-різному. Просто розуміти, що тут є дія множення. Ну, я напишу отак, 8 на 8 то є 64, а 1 друга на корінь 3 на 2 то є корінь 3 на 4. Тепер оце 64 і 4 я можу скоротити на 4. Тут дістану 16, тут одиницю. І дістану 16 корінь 3. Оце є моя відповідь до задачі. Бачите? Тобто задача зовсім не складна, якщо її помаленьку проаналізувати і розібратися з нею. Так, тепер я вам пропоную другу задачу. Друга задача – знайти сторони рівнобедреного трикутника, площа якого 25 корінь 3 см квадратних, а кут при вершині 120 градусів. Так, кут при вершині 120 градусів. Тут трошки задача інша. Бачите, тут навпаки відома площа, а треба знайти сторону. Ну, то давайте будемо розбиратися. Отже, знову ж таки йде мова про трикутник рівнобедрений і дано в ньому площу. Так, отже, я побудую рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник, ми вже згадали, що він має дві сторони рівні. Так, це позначимо А, Б, С. Дві сторони рівні, оця сторона і оця сторона. Так, я вже буду писати тут коротко. А я думаю, що вже якщо потрібно оформити, то ви вже ту задачу оформите. Отже, площа цього трикутника дорівнює 25 корінь 3 сантиметри квадратних. І кут при вершині, ви знаєте, що це є ось цей кут. Він дорівнює в нас тут 120 градусів. Бачите, малюнок нам трохи не відповідає дійсності, бо треба було побудувати трикутник з кутом тупим. І тепер тут я маю знайти сторони того трикутника. Сторони трикутника, тобто я маю знайти АБ, БЦ і АЦ. Оці сторони мені треба знайти. Так, оскільки дано площу, отут от дано площу того трикутника, то я почну писати формулу для площі трикутника. Отже, S дорівнює 1 друга А на Б на синус альфа.
Так, якщо я напишу для свого трикутника цю формулу, то я дістану S дорівнює 1 друга АБ помножити на СБ і помножити на синус кута Б. Що в мене з того всього відомо? Відома площа, то я замість S мушу підставити величину, і відомий синус кута Б. Давайте ми його напишемо спочатку, той синус кута Б. Тобто синус кута Б дорівнює синус 120 градусів. Так, ми щойно його рахували. Це дорівнює синус 60 градусів. І це дорівнює корінь 3 на 2. Так, але ми не знаємо в тій задачі сторони АБ і не знаємо сторони СБ. Тільки знаємо, що вони є рівні ті сторони. То давайте я собі просто поставлю х. Тобто я поставлю отут х і тут х. І дістану. S дорівнює S я знаю, тобто 25 корінь 3. Тоді 1 друга х помножити на х і помножити на корінь 3 на 2. Оце я попідставляла все те, що могла. Тепер звідси треба знайти х. Ну, то що я зроблю? Дивіться, ото його х на х можна написати х квадрат. Оце 1 друга і корінь 3 на 2 можна помножити, то стане корінь 3 на 4. То давайте я то зроблю. Отже, 25 корінь 3 дорівнює х квадрат помножити на корінь 3 і на 4. Так, тепер дивіться, отут є той корінь 3. З того боку він є множником, і з того боку він є множником. То його можна дуже легко скоротити. Тепер що залишиться? Залишиться 25 дорівнює х квадрат. І тут обережно, бо четвірка в знаменнику на 1 четверту. Що я можу тепер зробити? Я візьму і домножу собі оце все на 4. Якщо вам то не подобається домноження, то можете звідси шукати сміливо х квадрат. Яким чином? Дивіться, х квадрат помножити на 1 четверту дорівнює 25. Чому я переставила ліву і праву частину місцями? Бо ви плутаєтеся, що на що треба ділити. І тепер х квадрат дорівнює 25 поділити на 1 четверту, або це те саме, що помножити на 4. І я дістану х квадрат дорівнює 100. Якщо я тут домножу, ну то буду мати то саме. 100 дорівнює х квадрат. Бачите, тільки переставлено місцями. Отже, х дорівнює плюс-мінус 10. Але оскільки я маю справу з геометрією, то моя сторона АБ буде дорівнювати стороні СБ і дорівнює 10. Тобто перший кусочок задачі я зробила, я знайшла ті дві сторони. Але вони хочуть ще третю сторону. Третя сторона АС, давайте подивимося на наш трикутник. Якщо я вже оті сторони маю, АБ 10 і БЦ 10, і кут між ними я маю 120 градусів, а треба третю сторону, то я думаю, що ви не забули, що існує теорема косинусів. Так, тобто для третьої сторони я отут побудую ще раз той трикутник. Дивіться, я маю тут 10, тут 10, тобто ті сторони рівні, той кут 120. І я хочу оцю третю сторону. Так, отже, АС квадрат, теорема косинусів. АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 на АБ і на БЦ і на косинус 120 градусів. Тут треба сказати про той косинус 120 градусів. Отже, косинус 120 градусів це є мінус косинус 60. Бачите, та задача корисна тим, що вона хоче від вас багато інформації попередньої. Так, а повторити то завжди корисно. АС квадрат. Рахуємо. Значить, 10 до квадрату плюс 10 до квадрату, мінус 2 на 10 і на 10, і на мінус 1 другу. Отже, АС квадрат дорівнює 100 плюс 100. Тепер отут обережно. Тут я маю мінус і мінус. То я 2 і 1 другу, бачите, отут можу двійку і двійку скоротити. Але знак, не забудьте, що треба поставити знак плюс. То я дістану плюс. І 10 на 10 – 100. І це дорівнює тоді 300. І тоді АС дорівнює корінь квадратний з 300. Розкладу 300 3 помножити на 100. І це дорівнює 10 корінь 3. Так, от є моя відповідь для третьої сторони. Тобто я порахувала сторони. В відповідь я що запишу? АБ рівне БЦ і дорівнює 10 см. І третя сторона АС дорівнює 10 корінь 3. От я маю відповідь до задачі. Так, отже, ми дві задачі ті з вами розібрали. Я надіюсь, що вони зрозумілі. Тоді будемо рухатися далі. Слідкуйте за каналом «Математика в кишені». Там будуть з'являтися формули, які вам будуть потрібні для розв'язування задач. І до зустрічі!